Так, всім привіт! Ой, ви на каналі Пригоди тварин. І сьогодні ми знімаємо ролик, як ми будемо розрушати дома. Вот, тут же вибух стався такий. Мені треба розрушити оцей дом. Даже туди не можу залетіти. Он, йду, а не можу зайти. Якась прозрачна стіна. Полетіли туди. А оцей домик можу розрушити. Так, давайте в якусь квартиру зайдемо. Мені, наприклад, от. А, щоб ми вибух бачили, треба в цю. І щоб, по-перше, на вулиці бачили вибух, треба в цю. От, тепер біжим. Вам кажеться, що нічого не зірвалося? А якщо вже отут, то вже буде видно. От, бачите, вже вікна падають. Так, я полетів кришу розбивати. От. І я. О, дирку пробили. Давайте в неї помістимося. О, дивіться, яка у нас вже квартира є у нас. Квартира в целі. О, дивіться, це останній поверх, квартира оця от. Може, оця постраждала, да. Може, сусідня ще. Так, що в тій кімнаті? Там ладно. Ну, не постраждала, але зараз постраждає, дивіться. А, шатаємося. Це комната безпечності. А що з окнами? Треба до виходу, треба до виходу. Ой, хух. Дивіться. Що там робиться? Ну да, звісно, страшновато. Я б таке в реальному житті не хотів побачити. Так, зараз я зміню світ. Так, який там. Мені хочеться оцей от будинок великий. Я, якщо що, на висоті буду. Бо я на криші сразу. Дивіться, вон вже розвалилося, бачите? Давайте глянемо, як це зверху виглядає. Ще чуть-чуть, давайте піднімаємось, піднімаємось. Дивіться.
Це які квартири? О, вау. Але це дівчатам вау, не мені, бо я хлопчик. Дівчата, кому оце от сподобалось, то можете лайк поставити. От ці от замки. Це особливо дівчатам дуже сподобається. Я так уверен, які ті дівчата, які зараз мене дивляться, може, їм сподобатись замок, але не розрішення ту квартиру з замком. Так, зараз, дівчата, не хвилюйтеся. Хто дівчинка, я від. Ой! Я бомбу кинув на ту штуку. Хух, вона не зірветься. Так, тепер відновити домик. Все. Так, тепер я дівчатам покажу в нормальному смислі. Вони ж вже розстроїлись так. Думають, що їхні любимі стіни вже не существують. І не стало їх. От ця квартира. Дивіться, як вона виглядає гарно. А, це була сусідня квартира. Вот вона. Вот, дівчата, ваша любимая. Хотела себе такую квартиру. Так, настало время для этого и убежать. А, где я? Так, надо вот так. А, я. Так, все, я назад. О, давай оцим от чоловічком зараз як і зробимо. Буде тут у мене це. О, от зараз буде. О, розвалили. Вон якийсь ще чувачок іде. Дивіться, скільки після них залишилося, що. Не вибухай, та ти чого вибухаєш? Що там інтересного такого? А! Боже, боже, я вихожу звідси. Так, ребята, я зараз піду, короче, інший мир. Так, що це за тітка, не зрозуміло, я в неї не пограю. О, оце от якраз ідеально. А що це мир? Он який ще игрок. Игрок, відійди. Так, я вибираю оцей автобус. Він мені дуже подобається. Так, я ще вибираю, що мені треба купити. Так що, мені треба таку ж балончик. Головне. Щоб зараз цю машину як мстити. Все. Все, машина розова поїхала. Я теж добавлю трохи. Дівчата, це ваш улюблений колір. Сьогодні хто дівчинка, йому дуже везе.
Ой, мій автобус даже захотів трохи побути рожевим. Так, все, ми їдемо. Туди. Їдемо, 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 їдемо. Все, приїхали. Занадто переборщили з їжею. Так, я йду, йду і йду. Ой, це не то. Ідемо, ідемо і йдемо. Так, ми вже прийшли. Дивіться. Бачите? Так, я візьму таку собі машину, яка вже поламалася, і так, але я все рівно буду. Ой, чекай, а що мені, якщо мені не пофарбувати, виглядатиме ще крутіше. Зараз. Зараз мені не до того, а покрасити машину в нормальний колір. Все, так вже достатньо. Ну да, звісно, але це вже хлопчачий кольор. Звісно, дівчата деякі люблять зелений, а деякі ні. Напишіть в коментарях. А тепер. А. Ой, Боже. Я вилізаю. Так, і тепер мені знову йти. Да, дуже круто, мені сподобалося. Мені дуже сподобалося. Так, все, ребята, коротше, ми вже в місті. Дивіться. Вон, я візьму краще отаку десь машинку. Дивіться, яка вона гарна. Тепер їдемо, їдемо, їдемо. Да, пам'ятаєте, ми тут знімали шутик. Боже. Ой-ой-ой, там потяг, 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 потяг. А, горить! Горить! Рятуйте! Ой, боже. Моя машинка. Так, зараз якусь нову машину. Так, яку ви хочете? Я собі отаку. А, це віп. У мене менше робоксів. А. Я виберу собі знову цей автобус, який спочатку, по-перше, треба покрасити, а по-друге, якщо хтось не буде таким дурачком, і по-третє, якщо мене хтось не б'є. Так, я попаркую зараз машину, то уничтожу. Вот так от зробимо з машиною, де вона? Ого, дивіться, що після потяга. Так, зараз бігом інструменти, зараз її ще покрасимо і потім на свалку відведемо. Ми знаємо вже, де свалка.
Я поїзд. Красивый, милый поїзд. Кажется, мені не везе, там поїзд. О, вон їде, їде, їде. Также там моя машина. Да. Так, ми вже знімаємо 9 хвилин. І всім пока-пока. І до нової зустрічі.